Всім привіт! Сьогодні нарешті вирішив доробити холодильник, який відновив, покрасив, але після того, як відновив кріплення петель, тобто встановив а, нове кріплення пластикове, виникла проблема наступного характеру. По ущільнювачу холодильник не прилипав, тобто, як ви бачите, він пружини назад і не тримає щільно цей резиновий магнітний ущільнювач. Порившись на YouTube, в інтернеті, я не знайшов рішень, які б давали можливість їх скопіювати, тому а, вирішив додумати і зняти цей ролик, можливо, комусь він знадобиться. А, вирішив, що ніяких механічних а, защіпок не буде, тобто це має бути повний функціонал того, а, як він працює з заводу. Більш того, вирішив зняти ручку, тобто а, ще він мав і а, вільно, плавно відкриватися. Тобто все зійшлося до того, що я мав знайти якийсь магніт, який би тримав а, таке навантаження. А, дякуючи каналу YouTube, я знайшов можливість поекспериментувати за допомогою от такого магніту. Це магніт із жорсткого диску. В даному випадку я купив жорсткий диск за тридцять гривень, а в ньому виявилося два магніти, тобто пластина а, входила між цих двох магнітів. Спочатку я вирішив робити повний, а, повний комплект ставити цих магнітів, щоб закривалося достатньо щільно, але в процесі там підготовки а, цих кріплень я виявив, що одне кріплення достатньо, а, ну, достатньо моцно тримає цей весь а, конструктив. Тому вирішив обійтися одним кріпленням, змонтував його а, сюди через прокладку. Для прокладки використовував такий фторопласт чи параніт, коротше кажучи, пластик, щоб не гнив. Його виявилось мало, тому додав іще один а, пластиковий елемент, тобто а, для того, щоб це все закривалося. Ну, на даному випадку а, закріпив його такими шурупами товщиною три міліметри, довжиною двадцять п'ять. Звичайно, що спочатку посверлив кріплення пластикові, а потім, переходячи від сверла там двохміліметрового до міліметрового, висверлив в кришці холодильника невеликий отвір, в який потім спеціальною, да, там насадкою нестандартною для тонких шурупів загнав а, плотно два саморізи. Ну, конструкція достатньо моцно тримається. В принципі, мабуть, ще один шуруп, третій, на всяк випадок закручу, а можливо, ні. Ну і тепер перевіряємо. Ну, тримаю. Навіть такий, навіть такий достатньо, як ви бачите, пружинний момент. Цей магніт один тримає. Характерний є звук, що він примагнітився. В принципі, задача, ну, моє бачення, що задачу він свою виконує. Тому а ще чому встановив знизу, ну, спочатку це десь естетично, а по-друге, в мене знизу була найбільша а, щілина на ущільнювачі, тому вирішив ставити саме там, а, відповідно, по всьому іншому периметру а, це все тримає. Ну, як ви чуєте, в принципі, відкривається холодильник достатньо нормально, закривається також. Все. Дякую, кому сподобалось, ставте лайки, беріть, так сказати, до уваги такий момент. Всього найкращого, всіх гараздів.